Вітаю вас у восьмій серії проекту з перекупства, де ми з 0 гривень йдемо до купівлі власної автомашини марки BMW на перепродажах товарів з AliExpress на OLX. І минулу серію ми закінчили з бюджетом 6066 гривень, заробивши чистими 2616 гривень, що є доволі непоганим результатом. І в цьому випуску ми продовжимо шукати чудові товари на перепродаж і збільшувати наш бюджет. Тому не забувайте поставити лайк цьому відео і приємного перегляду. Як то кажуть, все нове – це добре забути старе. Тому, згадуючи свій власний досвід, я вирішив переглянути свої перші серії проекту з перекупства. І саме у другій серії я купив ось таку LED-маску для фотосесії за 83 гривні, яка була дуже швидко продана за 298 гривень OLX доставкою, від чого я дуже сильно зрадів. І тоді я подумав, а чому б не закупитись такими масками? Тим паче, скоро були новорічні свята, і я подумав, що я зможу їх нормально продати і добре на цьому заробити. І саме тоді на AliExpress мені трапилась дуже чудова пропозиція, і я зміг купити 10 таких LED-масок різних кольорів по середній вартості 53 гривні, що є у 10 разів дешевше, ніж ціна на промі. А це означає, що в нас є дійсно великі шанси заробити нормальні гроші з цієї закупки. В середньому доставка товарів з Китаю займає близько 3-4 тижнів, що є не дуже круто. Тому однозначно, що замовляти товар треба заздалегідь. Наприклад, якщо ви плануєте продавати товари під новий рік, то в перших числах грудня товар має вже бути у вас, а краще навіть і раніше. І нарешті, після великої кількості часу товар приїхав на пошту. Обов'язково перевіряємо кожну модель, щоб все працювало коректно. І після чого можна фотографувати товар. Викладаючи оголошення на OLX, першою фотографією повинна бути саме та, де маска світиться, щоб приваблювати більшу увагу. Пишемо максимально лаконічний опис, щоб у людей виникало менша кількість питань. Обов'язково пишемо про наявність і які є кольори. І звісно про те, що батарейки в комплекті не йдуть, щоб люди брали їх з собою на пошту для перевірки. І тепер чекаємо наших покупців. І на наступний день написала людина, яка хотіла купити маску жовтого кольору, якої в мене не було в наявності. Але я запропонував купити маску зеленого кольору, на що людина і погодилась. І ми оформили OLX доставку, що дуже зручно та безпечно. І ця маска була продана за 184 гривні, що принесло нам в бюджет 131 гривню чистого доходу, що є доволі непогано. Через 3 дні після цього написала ще одна людина, яка захотіла купити таку маску за 250 гривень і скинула повну предоплату на картку. Після чого, звісно, була відправлена маска, і людина залишилася рада. І з цієї продажі ми отримали 197 гривень чистого заробітку в наш бюджет. Далі була замовлена ще одна маска за 218 гривень, яка принесла нам в бюджет 165 гривень чистого заробітку. Ну а далі було найцікавіше, адже мені написала людина, яка захотіла замовити одразу 7 таких масок. І після погодження кольорів ми оформили OLX доставку.
І за ці 7 масок я отримав 1277 гривень. Тобто середня ціна продажу такої маски складає 182 гривні. І ця угода принесла нам в бюджет 1012 гривень чистого доходу, і це дуже круто. І звісно, на цьому ми не збираємось зупинятись і будемо продавати і інші наші товари. У минулих серіях я вже не раз показував вам дитячі смарт-годинники SmartBand M6 та M7, які в принципі доволі непогано продаються. І тут я знову вирішив їх купити. І по середній вартості в 55 гривень я купив 8 одиниць таких годинників, які більш-менш стабільно продаються на OLX, приблизно один на тиждень. Та дуже часто люди думають, що у дитячих смарт-годинниках є функції, яких немає у дорогущих годинниках від фірми Apple або Samsung, зокрема вимірювання артеріального тиску. Та ми з вами продавці чесні і ніколи нікого не будемо обманювати. Тому в описі і в особистих переписках будемо завжди казати, що це дитячі смарт-годинники і вони не мають медицинських функцій. Таким чином ми втрачаємо продаж, але не втрачаємо нашу репутацію. Тобто ми все робимо правильно. Вони продавались по 148, по 152, по 155, по 158 гривень. І їх середня вартість виходить 148 гривень за одиницю. Та, на жаль, одні годинники виявились неробочими, тому доводиться мінусувати їх вартість із бюджету. І таким чином, продавши 7 одиниць таких смарт-годинників для дітей, ми заробили 597 гривень чистого доходу у наш бюджет. І тут я вирішив спробувати заробити на інструментах для дому та ремонту. І на AliExpress я знайшов ось такий паяльник за 79 гривень. І я вирішив замовити їх 3 одиниці. Адже я очікував, що на такий товар буде великий попит, але це абсолютно не так, і попиту на них немає. А ось висока конкуренція якраз таки є. І такі паяльники було дуже важко продавати. Перший паяльник був проданий аж за 200 гривень, чому я дуже сильно зрадів, але потім вони абсолютно перестали продаватись. І я почав знижувати ціни. І через тиждень продався ще один за 150 гривень, а потім ще один за 133 гривні. І таким чином з трьох проданих паяльників ми заробили 247 гривень чистого доходу у наш бюджет. І за цю серію нам вдалося заробити 2080 гривень. І тепер в нашому бюджеті 8146 гривень, що є доволі непогано. Та насправді переважну частину зароблених грошей за цю серію складають заробіток з LED-масок, які я вчасно купив перед сезоном. І це ще раз підтверджує, що треба готуватись до сезону заздалегідь. Адже навіть якщо ви сьогодні замовите подарунки до 8 березня, то скоріше за все ви не встигнете їх отримати та розпродати. Тому я рекомендую замовляти товари за 3-4 місяці до події. Наприклад, в серпні починати замовляти товари до Нового року, а на початку грудня до Дня закоханих та 8 березня. До речі, напишіть в коментарях, які товари, за вашою думкою, були б гарним подарунком до Дня закоханих та 8 березня. Також не забувайте підписатись на мій YouTube канал та переходьте до мене в телеграм канал та приєднуйтесь. Всім дякую за увагу і побачимось у наступних серіях.